Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження. Volkswagen T5 Caravelle 2006 року випуску з дизельним двигуном 2,5 літра та автоматичною коробкою передач. Автомобіль приїхав з Європи, глобально в ДТП він не був, значить, фарбувалося тільки задніх двоє дверей. Оці ці фарбувалося чисто косметично, нічого кримінального не було, безпека автомобіля не спрацьовувала. По кузову автомобіль в хорошому стані. Невеликі сліди експлуатації є, такого плану сколи, де-не-де. Но їх дуже мало і, значить, вони не критичні, тобто при бажанні легко виправити, ніяких проблем з тим не буде. Значить, комплектація у нас є фаркоп, диски легкосплавні, 16 радіус, гума вже зимова стоїть. Двері розсувні з обох сторін, є вікна, це все завод. Значить, сидіння у нас, салон п'ятимісний. Ззаді зроблено тобто для вантажу, але при бажанні можна зробити його і 7 місним, і, значить, і навіть більше місць можна поставити, наприклад, 8. Значить, є система кондиціонування для заднього ряду. Спереду у нас склопідіймачі, є Webasto, двосторонній клімат-контроль, також є третя зона для задніх пасажирів, ось така от мультимедіа, це вже власник сам доставив. Значить, зроблено капітальний ремонт двигуна, просто від А до Я весь перебрали двигун. Зараз двигун без нарікань, коробка, відповідно, теж переключає плавно, ніяких ривків, нічого такого немає. Тобто автомобіль технічно зовсім без будь-яких нарікань. Побачити його можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Придбати можна за готівку, у лізинг, кредит та в Trade-In.